Це перша жінка в історії соціал-демократичної партії Німеччини, якій вдалося досягти партійної верхівки. Лише уявіть собі, майже 155 років партію очолювали лише чоловіки. Ця жінка стала першою, і я вважаю, що це вже перемога. Я про Андреа Налес. Впевнена, що найбільше німці її запам'ятають саме на посаді міністерки праці та соціальних питань. Вона народилася в простій сім'ї малярів. Саме тому найбільше опікувалася питаннями рівної оплати праці між чоловіками та жінками. І саме завдяки Андреа Налес після 10 років напружених дискусій вдалося врегулювати законодавчо мінімальну межу оплати праці для всіх галузей, для чоловіків та для жінок. Я думаю, саме за це їй однозначно будуть вдячні ще довго.